Назвати його бюджетним язик не повертається. Всім привіт! З вами автоексперт Богдан та автоексперт Владислав.
Привіт!
І сьогодні у нас на відеоогляді Nissan Almera та Renault Latitude.
А перед тим, як ми почнемо, не забувайте ставити лайки, коментувати та поширювати дані відео. І так, у нас на огляді Renault Latitude дві тисячі чотирнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном. Тут ще додатково встановлено газово-балонне обладнання, і це авто розраховано на експлуатацію на довгі дистанції. Renault Latitude прийшов на заміну Renault Vel Satis, що в свою чергу було побудоване на довгій базі Renault Laguna, яка була культовим автомобілем, яке було дуже комфортне та також імпонувало всім тим, хто його експлуатував. І так, стосовно дизайну. Дизайн у нас лаконічний, стриманий, не кричущий, тому що це більше як бізнес-клас. Просліджуються тут у нас хромовані вставки, хромована решітка радіатора, та й загалом дизайн дуже чудовий у цього авто. Під капотом нас зустрічає дволітровий бензиновий двигун потужністю сто сорок кінських сил та крутним моментом сто дев'яносто ньютонометрів, що у сукупності з варіатором буде давати вам прилив потужності та розгін до сотні першої за десять секунд. На автомобілі встановлено диски шістнадцятого радіусу з новою гумою та нові гальмівні диски. Кліренс на цьому авто сімнадцять сантиметрів, що в свою чергу буде дуже комфортно при експлуатації на легкому бездоріжжі, по містом та за містом. До речі, такий кліренс зустрічається у нас уже на кросоверах, а не на седані бізнес-класу.
А я вам сьогодні розкажу про Nissan Almera Classic дванадцятого року. Надійний бюджетний седан, який є універсальним та дешевим в обслуговуванні. Випускатись Almera почала в дві тисячі шостому році. Підійде для комфортних міських поїздок та поїздок за містом. Перейдемо до бокової частини. Тут нас зустрічає такий гарний силует. Автомобіль у нас тонований на зимовій гарній резині. Кліренс автомобіля сто п'ятдесят міліметрів. Автомобіль проїде де завгодно. Задня частина авто виглядає як Mitsubishi Lancer Evolution або як Nissan Sentra. Ми тут бачимо позначки Almera Classic, гарні фари та перейдемо до багажнику.
Як ви всі бачили, у нас автоматичне відкриття багажнику, а об'єм у нас тут чотириста вісімдесят літрів. Якщо ми розложимо задні спинки, то отримаємо тисячу сто п'ятдесят літрів.
Latitude. Задня частина авто у нього дуже класна, мені подобається цей дизайн. Тут у нас також просліджується хромована вставка е, з емблемою Renault, притоновані фари, а багажний відділ — це просто окрема вже розмова. І так, об'єм багажного відділу у нас зараз складає близько п'ятисот літрів. Коли ми розкладемо заднє сидіння, вже буде тисяча двісті літрів, що для вас буде знахідкою і покриє всі ваші базові потреби. І так як у нас бізнес-клас, місця позаду дуже багато, дуже комфортно, підлокітник широкий з підстаканниками. У нас кріплення Isofix є та управління повітряним потоком. Ну, все дуже зручно.
То що ж, ми попали на задній ряд нашого бізнес-класу Альмера. Місця тут хватає, класні матеріали, все гарно зроблено. Зі зростом метр вісімдесят п'ять мені тут місця хватає. Ось ми і попали за кермо нашого Nissan Almera. У нас він на механічній коробці передач, АУКС, електрорегулювання дзеркал, підігрів сидінь та кондиціонер. Також найголовніший плюс – автомобіль на газу. Розхід газу по місту в районі десяти-одинадцяти літрів. Зараз ми проїжджаємо по такому невеличкому бездоріжжю, і Nissan Almera зі своїм кліренсом сто п'ятдесят міліметрів гарно з цим справляється. Автомобіль гарно керується, впевнено набирає швидкість, плавно перемикає передачі, а обслуговування у нього копієчне. До речі, автомобіль щойно пройшов Т О та всі недоліки були виправлені. На мою думку, це дуже гарний автомобіль для міста. Він невеликих розмірів, можна втиснутись будь-де. На авто гарні матеріали, підвіска також дуже м'яка, комфортна. Мені подобається Nissan Almera. А зараз ми проведемо заїзд проти Renault Latitude з двохлітровим двигуном. До ста ми перші! Я вважаю, якщо б я був один, я б його, мабуть, виграв. Тому що в нас сидить два пасажири по дев'яносто плюс кілограм, а там сидить невеличкий хлопчик <laughs> масою сімдесят кілограм та дівчинка. А зараз ми заміряємо розгін до ста кілометрів за годину.
По моїм враженням, вона розігналась швидше, ніж паспорт. Секунд десять з половиною одинадцять.
І так, ми вже плавно перемістились у Latitude. Так як у нас авто бізнес-класу, то у нас тут дуже багато місця, як і попереду, так і позаду. Місця, ну, правда, вдосталь. Е, у нас також є зимовий пакет. Це він включає в себе підігрів передніх сидінь, е, двозонний клімат-контроль е, і підігрів лобового скла та заднього скла. По динаміці авто дуже гарно рулиться, тримає дорогу дуже чітко та завдяки своїй підвісці дуже плавно реагує на якісь неровності на дорозі. А завдяки тому, що у нас є круїз-контроль, ну, дуже комфортно буде їздити на ньому на дальні дистанції, тому що компанія Renault це авто представляє саме як авто при експлуатації більше на далекій відстані, тому що дуже зручно буде увімкнути круїз-контроль, прибрати педалі і просто їхати, насолоджуватись дорогою. Це і правда дуже класно. Це дуже зручно, і ти не втомлюєшся, тому що сидіння в тебе е, з підтримкою дуже комфортні. Е, я б сказав, що м, саме попереднє авто, яке також е, компанія е, представила як на експлуатацію на далеких відстанях, це Renault Laguna. Тобто від того авто вони далеко, ну, не відійшли. Воно так і є. Зберегли свої всі традиції. А також вас це авто здивує ще не тільки тим, що воно дуже комфортне, а й тим, що воно має доволі таки не дуже великий розхід палива. Так як у нас на газу показує в середньому вісім і шість при їзді по місту саме в такому ось циклі, там сімдесят кілометрів за годину. Якщо вже їздити більш динамічно, то, звісно, і розхід буде більше. Стосовно аудіосистеми, у нас вона тут класна, є навіть приймач компакт-дисків. Ну, зараз не, не всюди встрітиш такі ось технології. Та ще я хотів би відмітити двозонний клімат-контроль, який дуже класно працює, і я вважаю, що, ну, буде комфортно вам. Стосовно матеріалів салону, у нас тут зустрічає м'який ось такий ось пластик, який зроблений трішки під шкіру, шкіряні карти дверні з текстильними вставками, шкіряне кермо. Ну, людям, які дуже люблять все це мацати, тактильним людям, це авто зайде, тому що, ну, матеріали зроблені на совість, і компанія Renault у цьому не поступається нікому.
І зараз ми вам продемонструємо розгін до першої сотні. За паспортом це близько одинадцяти секунд. Е, ну, розгін був класний, м, хоча авто у нас не таке, е, динамічне, воно по динаміці йде на середину. Його так саме компанія Renault і пред-, предоставляє, що середня динаміка в цього авто. Е, на далеких відстанях, ну, класно буде, дуже комфортно, мені сподобався розгін. Е, і ось я таке підводжу якби резюме, що авто дуже класне, е, дуже надійне. Е, за свої кошти ви отримуєте бюджетний такий автомобіль, седан бізнес-класу, який буде вас, е, дивувати на протязі всього вашого життя. Дуже класна машина, я її рекомендую.
То що ж, підведемо підсумки. На мою думку, Nissan Almera дуже класний варіант. Він економний та запчастини стоять на нього дуже мало. Класний варіант для міста та поїздок за місто.
А я в свою чергу хочу сказати, що Renault Latitude не зроблений більше для динамічної їзди, але він зроблений для тих, хто цінує комфорт і просторий салон та їзду на далекій відстані. І своєю дешевизною в обслуговуванні він вас також здивує.
А знаходимося ми на вулиці княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територія автосалону Volvo. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!